І так, всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати брауні, але не звичайне брауні, а далеранське брауні. Це рецепт з гри World of Warcraft, я не грала в цю гру. Але чи потрібно грати в гру, щоб користуватися рецептом з книги про цю гру? Отак. Тобто збірник рецептів з цієї гри. Це не реклама, <laughs> якщо навіть хтось подумав. Ну, просто мені сподобався рецепт, я показала мамі, мама сказала, що типу, ну, може бути. Відео про рецепт там вийшло все, і тому я також хочу, бо я дуже хочу шоколадного. І будемо готувати. Так, інгредієнти: сто десять грам вершкового масла, сорок грам какао-порошку, сто п'ятдесят грам цукру, два яйця, шістдесят грам борошна, одна друга чайної ложки солі, одна друга чайної ложки розпушувача, одна чайна ложка ванілі, екстракт ванілі. Тобто, в мене є екстракт ванілі, але я не хочу його туди давати. Я хочу, щоб воно було прямо шоколадне-шоколадне, тому я дам ром з запахом шоколаду. Інгредієнти для глазурі. Оце, типу, для самого брауні, а це для глазурі, щоб зверху полити. сорок п'ять грам масла, сорок грам какао-порошку, одна друга а, столової ложки молока. Ні, почекайте, дві столові ложки молока, щось я перепутала. сто двадцять грам цукрової пудри. Приготування. А, спочатку потрібно розтопити масло і какао-порошок разом, потім знімаємо з вогню, додаємо цукор, яйці і ваніль і розмішуємо до однорідності. Я вже маю рунделик, в якому я буду топити масло, вагу, в якому я, на якій я буду важити, миску, куди все перелю з вінчиком. І потім вже доберу по ході того, що мені буде потрібно, бо якщо я зараз все принесу, що мені буде потрібно, то тут буде купу всього і не буде де робити. А потім другий крок. Додаємо до маси сухі, із, сухі складники і інтенсивно перемішуємо. Потім переміш-, переливаємо в форму, яка вже застелена пергаментом, і випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Для самої глазурі а, маленькій каструлі розтоплюємо масло, додаємо какао-порошок і молоко. Добре перемішуємо, поступово додаємо цукрову пудру, інтенсивно перемішуючи, поки не отримаємо однорідну густу, але текучу консистенцію. І четверте, вже на охолоджене брауні. Спочатку його ріжемо, охолоджене брауні, а потім поливаємо глазур'ю і їмо. Воно виходить дуже легке. І будемо зараз готувати. Я вам рецепт повністю зачитала, хто хоче де готувати, а хто хоче зрозуміти, як готувати, і якщо в мене будуть якісь помилки, їх не повторити, то дивіться відео. Зараз я буду важити масло, кидати і показувати поступово рецепт. І так, оце ззаді миска, яку я просто важила. Воно от, ну, в какао, коротше, і в маслі. Так, ось те, що зараз ми будемо ставити і топити, а тоді вже будемо додавати все інше. сто десять грам масла і сорок грам какао.
І так, я взяла іншу миску, бо я спочатку брала пластмасову і більшу, потім зрозуміла, що для чого тут більше, воно б в тому ронделику замішати можна було. От воно таке вийшло. Ну, жиденьке, коротше, ріденьке. Зараз його перельємо і будемо кидати далі. І так, сто п'ятдесят грам цукру, на мене трошки менше вийшло. Два яйця і ваніль, але я додала ром. Ну, типу, шоколадний. І так, воно от я розмішала до рідності і вже кинула цю розпушувач. От. Отаке воно однорідне, коротше. Далі буде мука шістдесят грам. І так, дивіться, що в мене вийшло. Зараз ми його ставимо в духовочку на півгодинки приблизно, на сто вісімдесят градусів. Оп. Ну, я його пускати не буду, воно і так нормально, типу. Я застелила пергамент, бо вони там його застеляли. Не знаю, якої форми воно вийде, але ну, будемо випікати. А зараз будемо робити для нього глазур. Да, глазур. Я перевіряла, чи воно так феться просто. І так, в мене є отаке какао, це мама його купувала. А, оскільки моя пачка какао закінчилась на двадцять п'ять грам, а мені потрібно сорок грам какао-порошку. Тут у мене його п'ятдесят два грами масла. Але нічого, там було сорок п'ять. Ну, не дотримання норми, ну нічого. Що тих п'ять грам масла, думаю, різниці сильно і не зроблять, так що я більше додам. Так, зараз я докину цього какао-порошочку. Я просто цей а, хотіла показати, що я його буду давати. І тоді ще дві столові ложки молока, сто двадцять грам цукрової пудри. І будемо робити, ну, типу, варити глазур. Отак. І так, там було сто двадцять грам ма-, сто двадцять грам цукру, цукрової пудри, і вмішувати дозами. Але я взяла сто. Типу, я не думаю, що воно буде від того не смачне чи не солодке. Тому, ну, зараз будемо топити масло і вмішувати по чуть-чуть. Цього показувати не буду, оце я молочко вливала. І так, я виявила проблему, що я не знаю, чи я показувала, яка вийшла глазур. Я її зварила. Я не пам'ятаю, чи показала, чи ні. Я пам'ятаю, що почала прибирати, це все прибрала тут, помила і забула. Тому я покажу ще раз. Ще разок. Вона вийшла в мене дуже густа. І ще я в ній доливала трохи молока, бо воно масло буквально не топилось, воно починало пригорати. А, тобто какао і масло воно об'єдналося, а вже цукровій пудрі не було до чого об'єднатися. І я трошки долила молока, щоб воно ну, не пригорало. І от воно таке вийшло. Мені здається, треба ще трошки туди додати молока і доварити, бо воно тупо не розтечеться. Та й воно було таке ріденьке. А я кинула ще більше масла, тобто там на сім грам більше масла.
І ще долила молока, а воно густе. А, і ще не докидала цукру. Виходить, що, що воно не розтечеться. Тобто воно буде текти, але, але не так сильно. Воно таке, ну, середньої густини. Не знаю. Ну, я, напевно, не буду його доварювати. Просто, напевно, зігрію, ну, його підігрію. І тоді полю зверху. Воно ж шість хвилинок попечеться. Або я зараз гляну, подивлюся, чи воно спеклося. Можливо, і спеклося. І вийму, поставлю, щоб охолодилося, і тоді вже полю глазур'ю. І покажу вам. І так, дивіться, це я не надкусила, я його просто віддирала і воно от відломилося. Я його перевернула. Я забула показати, яке воно зверху. Тому, тому я вже його назад перевертати не буду, зараз розріжу його. Він дійсно всередині такий вогкий. От. Все, і тепер зараз ще полємо глазур'ю і будемо пробувати. І так, дивіться, я вже один кусочок поклала мамі. Дивіться, який він вийшов. Чисто гарно виглядає.
Ти поки попробуєш, то я вже з'їла половину. Але смачно. То мені, то мені компенсація, бо Наталя нині не хотіла йти в село по шоколадку.
Шоколадний. В сенсі, я сказала, давай я піду.
Я не хотіла тебе посилати по одну шоколадку. Я ще нагадалася, що мені треба, я тебе завтра пошлю.
Кайф.
Дуже смачно. Дякую, доця.
Угу. Молоко.
Ось так, щось таке. І дуже пухкий, і дуже-дуже шоколадний. М.
Глазур топ. І те, що я там не додала цукру, все одно все добре. Тому готуйте, смакуйте. Він дійсно класний, дуже шоколадний, і я його доволі швидко зробила. Я його зробила за годину. Тобто вже почала робити, поприбирала після себе і от сиджу їм. Тому готуйте, дуже класно, шоколадно. Але глазур можна навіть дати ще менше цукру, бо воно і так дуже солодке. Всім па-па, миру, добра і любові!